Перенестися на 3000 років назад у країну фараонів можна на імерсивній виставці в Лондоні. Вона присвячена стародавньому Єгиптові. Тут можна побачити найбільші в Європі проєкції заввишки 8 метрів. Гості вирушають у віртуальну подорож стародавнім Єгиптом і вивчають його багату історію. Можна побувати в долині царів, дослідити табір британського археолога Говарда Картера та пережити з ним відкриття гробниці Тутанхамона, яке відбулося 1922 року.
Everybody has heard about Tutankhamun, but if you ask them a bit more, they're not able to tell you more, except for the fact that they know the mask or they know that something was with the treasure room and something was untouched.
Усі чули про Тутанхамона, але якщо почнеш розпитувати більше, то вже нічого розповісти не можуть, хіба тільки що бачили маску або щось, що було в скарбниці. Але насправді добре збереглося 5500 предметів, які знайшов у його гробниці Говард Картер трохи більше як 100 років тому.
But the true story behind is how well preserved these 5,500 pieces were found.
Ми подумали, що це дуже цікаво, тож зробили таке технологічне шоу.
Interesting for our point of view to make this kind of technological show.
Виставку створювали спільно з єгиптологами та істориками. Входом служить нескінченна кімната з Анубісом, давньоєгипетським богом потойбіччя. Після цього відвідувачі потрапляють до численних залів, зокрема до кімнати голограм, де можна побачити повний процес муміфікації Тутанхамона. Також тут виставлено містичні гробниці, золоті скарби та оригінальні артефакти з приватних колекцій єгиптологів, зокрема ті, що належали Картеру.
The most impressive thing I felt in these cities is the eyes of young children, girls and girls and boys enjoying a magical machine of time to go to the past themselves like Egyptians, like archaeologists.
Найбільше мене вражають очі дітей, дівчаток та хлопчиків, які розглядають маску Тутанхамона, хоч це й копія, та особливо оригінальні предмети. Вони відчувають, що перебувають у чарівній машині часу, що вирушили в минуле та перетворилися на єгиптян чи археологів.
Виставка вже побувала у 12 містах усього світу. У Лондоні вона пробуде до 29 червня.